Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, Владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, Архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережемо Україну нашу владу і військо її, настоятеля й парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Предтече Спасів Іоанне, і шануємо від неплідної преславне народження Твоє. Такими словами, дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні Свята Церква величає народження Івана Предтечі, Хрестителя Господнього, якого ми шануємо, який народився на зламі тих двох завітів, завіту старого і завіту нового. І коли зауважимо, то церква святкує народження не всіх святих. Більшість ми шануємо день їх мученицької кончини або день їх прославлення, тому що їхнє народження духовне відбулось тоді. Але саме Івана Хрестителя Свята Церква шанує народження. Ми шануємо народження Ісуса Христа, це як початок нашого спасіння, воплочення Сина Божого. Ми святкуємо Різдво Пречистої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і ми шануємо святого славного пророка Предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна. І коли глянути на ікону на горному місці, де сидить Ісус Христос, Цар слави, то по бокам у нього з одного боку Пречиста Діва Марія, преблагословенна Владичиця, а з другого боку святий Іван Предтеча, який також є зараз співпричасником тої Божої слави, яку явив Господь. Він з'явився у важкий час, час, коли народ чекав Месію.
Коли е, Римська імперія була е, такою самою домінуючою імперією, сильною, могутньою, захватила землі і тодішні землі, де мав народитися землі ізраїльські, юдейські, Єрусалим, де мав народитися Іван Предтеча. Люди чекали визволителя, люди чекали лідера, бо вже минулися ті часи пророків, Мойсея і різних таких проводарів юдейських, Давида і інших пророків, якими керувався Дух Святий. Народ чекав і не знати, чого чекав, тому що чекав найперше визволення, свободи, чекав Месію. Одні розуміли сутність приходу Месії, інші ні. Але народ прагнув того провідника, прагнув того, хто нарешті визволить від, від рабства. Від рабства хто як розумів, одні з гріховного рабства, інші з рабства неволі, поневолення інших народів. І ось цей час народився Іван Хреститель. Ми в Євангелії чули його народження. Батько був первосвященик, священик, який молився при храмі Єрусалимському. Мати Єлизавета, вона також була з дочок Аронових, з цього коліна первосвященицького. Вони жили таким благочестивим життям, молилися Богу, були слухняні, були добрі, але Господь не давав їм дітей, вона була неплідна. Але ось бачимо вже в похилому віці, коли Захарій за звичаєм обкаджував храм, а всі зовні чекали, йому являється архангел Гавриїл і сповіщає новину, що він народить, від нього народиться син, який буде названий Іоанном, і він сином пророка, пророком Всевишнього назветься.
І спочатку Захарія не повірив, бо думав, як це може статися, адже Єлизавета вже в похилому віці, і за це він одержав таку покуту, можна сказати, що вийшовши з храму, він не, е, не говорив, він онімів. І люди, побачивши це, зразу зрозуміли, що Захарій бачив якесь видіння. І ось коли Єлизаветі прийшов час родити, вона народила хлопчика, і його хотіли назвати Захарієм, так як батька. Але Єлизавета сказала, що ні, він буде названий Іоанном. Вони спочатку почали сперечатися, чому, адже в їх роді не було ім'я Іоанн. Але давши Захарії дощечку, Захарій на дошці написав, що його ім'я буде Йоанн. І він почав пророкувати, сказавши ті слова, що ти, дитя, пророком Всевишнього назвешся. Дальше про дитинство Іоанна Хрестителя вже нічого в Євангелії не сказано, що написано, що дитя росло, міцніло, і благодать Духа Святого була на ньому. Але вже ми побачимо явлення його Ізраїля, коли він з юності піде в пустелю і буде проповідувати, <clears throat> він прийме назорейство. Це так ніби то прообраз того е, монашества, того відречення від світу цього. Він вже в той час буде пророкувати про покаяння. Там написано, що він буде пророком Всевишнього, він не буде ні вина, ні іншого хмельного напою не питиме, а дійсно буде присвячений Богові, щоб відкрити людям, щоб приготувати той шлях, приготувати народ звершений Богу. І сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, ми шануємо народження святого Іоанна Хрестителя. Яке значення воно сьогодні має для кожного з нас? Для кожного з нас воно має значення, що, молячись до святого пророка Предтечі Хрестителя Йоанна, ми молимося, щоб Господь дав нам то сокрушення, покаяння. Бо початок спасіння Початок навернення людини до Бога завжди є покаяння. Бо без покаяння немає входу в Царство Боже. Тільки покаянням людина може себе очистити, може себе привести до Бога. Іоанну Хрестителю випала велика честь, велике достоїнство, що він хрестив у водах Йорданських Ісуса Христа. То перше хрещення, яке він, яке він хрестив, це було хрещення на покаяння. Але коли Христос увійшов в Йорданські води, то тоді це хрещення стало на спасіння. Бо ми молимо у символі віри такі слова, що визнаю єдине хрещення на відпущення гріхів. Тим самим <clears throat> навіть Іоанн Хреститель закликав, закликав тих людей, щоби покаялися. Він їх хрестив тим, тим зануренням, каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І ми бачимо тут, яка велика Божа любов, що дає нам оце розуміння і час, що ми повинні все ж таки каятися в гріхах. Що людина, яка вчинила гріх, вона все ж таки не є пропаща. А людина, яка вчинила гріх, має право покаятися і жити далі з Христом. І багато було таких святих, які були спочатку грішниками, але наверталися і були святими. Так само покаяння, дорогі, означає для нас, так як ніби друге хрещення, бо хрещення є одне, а вже в покаянні ми можемо ще раз і ще раз відродитися, одержати від Бога відпущення гріхів і прийняти Його найсвятіше тіло і кров у своє серце, причаститися Господа Бога. Так само святі отці називають Іоанна Хрестителя як голосом совісті в пустелях людських душ. Бо він завжди лунає, той голос совісті. Деколи, бачачи людину, Ми можемо осягнути і, по, і зрозуміти, що говориш з нею, а духовності немає. Пустеля ця без духовності. Людина не знає ні молитов, людина не знає, як перехреститися, але той голос поющого в пустелі завжди звучить: покайся, цей невидимий внутрішній закон, голос совісті. Це Йоанн Хреститель, який волає в пустелі бездуховності. Але як часто, дорогі, наша душа буває пустелею бездуховності. Як часто і ми навіть не можемо когось судити, дивитися на когось, а заглянімо у свою душу. Чи наша душа не є, не є тою пустелею, дорогі, в якій волає той голос, особливо після того, як вчинимо якийсь гріх. Якщо ми ще не зовсім пропащі, в нас не спалена совість, ми почуємо той глас вопіющого в пустелі: покайся, бо наблизилося Царство Небесне. І ми завжди повинні слухатися того гласу, вопіющого в пустелі, і дослухатися до нього. Бо Господь так вчинив. Ми є образ Божий, і Він дає нам той сигнал, який може, дорогі, нас спасти. Також народження Івана Хрестителя, дорогі, воно вчить нас, що ніколи не треба втрачати надію на Боже милосердя. От як ті батьки Захарія і Єлизавета, вони були в старому віці вже в похилому, але вони надіялися, і Господь дав їм ту радість батьківства і материнства. Так само і ми, дорогі, не повинні ніколи втрачати надію на Бога. Бо деколи здається, що Господь нас покинув, що Господь не з нами, а це може бути просто-напросто, що Господь випробовує нас. Він дає нам такі уроки в нашому житті, чи хвороба, чи якась біда, чи ще щось. Він випробовує нас. Так як в школі ми проходимо якийсь певний екзамен.
Ми колись, як вчилися, пам'ятаємо, як ми хвилювалися перед тими екзаменами, перед тими іспитами, коли вивчали, сиділи, щоб гарно здати добру оцінку, і коли здали якийсь певний етап пройдено, і йшли далі, в інший клас переходили. Так само і в житті Господь, дорогі, готує нам ті екзамени. Спочатку легші, потім чим раз ми більше вдосконалюємося, чим раз ми пізнаємо Бога, Господь дає нам, може, і, і важчі ті випробування, ті екзамени, щоб ми зрозуміли Його волю. Але так чи інакше ми повинні розуміти, що ми з Богом, ми все одно будемо спасені, якщо ми надіємося на Бога. Це все тільки якісь тимчасові екзамени. Так як коли знаємо, що ми знаємо, що це все закінчиться і буде добре. Так само і в житті. Яке б не було горе, яка б не була біда, розуміємо, що це все, все воно закінчиться. Все воно має кінець. Не буде так вічно. Не буде так вічно, прийде час, той Господь, той проблиск світла дасть нам, дасть нам ту надію, дасть нам оте заспокоєння. Зло не вічне, вічне тільки добро. Зла взагалі немає, можна сказати. Це є просто відсутність добра буває. Або якась примара, або якась ілюзія. Як сказано, що немає мороку, є тільки відсутність світла. Бо якщо морок, а засвітити світло, він щезає, як примара. Чому? Тому що світло є реальність, а темрява – ілюзія. Так само і тут. Це зло, це випробування, воно дається людині. Тіло наше як інструмент спасіння, поки ми в тілі, то є інструмент людського спасіння. Бо наше тіло, воно переживає різне випробування, все загартовується, щоби спастися, щоби прийти до Бога, щоби все ж таки ми зуміли з Ним з'єднатися, прийняти Його. Бо Він нас любить. Бо Він прийшов у світ, щоб нас спасти. Отож сьогоднішній день В день Різдва Івана Хрестителя я вітаю всіх, хто носить ім'я Івана Хрестителя. Іванів у нас в Україні багато, я думаю, і Корюківці багато, але дивіться, де вони зараз в церкві? Їх немає. Не то, щоб прийти помолитися, а дійсно шукають, шукають десь того щастя, а щастя в свої, в серці, щастя прийти до церкви, помолитися Господу Богу, дорогі. Отож, однозначно всіх вітаю, тих, кого немає, всіх Іванів, і вітаю всіх вас з цим величним святом Різдва Івана Хрестителя, Божого нам благословіння, радості, того, того літнього, теплого, гарного, гарного свята. Дай Боже нам дожити до слідуючого року в доброму здоров'ї, в благополуччі. Дай Боже нам миру, здоров'я і відради духовної. Хай Богу за все буде слава, честь, подяка, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!